Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь, Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож, не будемо гаяти часу та розпочинаємо! Малята, сьогодні Боня вас запрошує знов на наш город. Але й йому потрібна буде ваша допомога. Давайте допоможемо Бонні поратися з погороду. Згодні? Добре, тоді йдемо на огород. Отже, давайте подивимось, що росте у нас на городі. Подивіться, що це? Правильно, це морква. А це що? Капуста молодці! А тут що росте! Буряк, розумнички! А на цій грядці що росте? Цибуля, молодці! А поруч з цибулею що росте? Огірок, молодці! Дивіться, щоб наші овочі гарно росли, їх треба поливати. Давайте допоможемо Бонні полити грядки. Подивіться на ці дві грядки і скажіть, якого кольору. Шланги правильно червона та синя. Отже, подивіться, якого кольору шланг довший. Червоний, а синій? Правильно, він короткий, молодці. Діти, поки наш боня поливає грядки, я вам тут пропоную пограти в гру, яка називається Якого розміру? Я вам буду показувати овочі, а ви казати, якого розміру той чи інший овоч. Згодні грати? Отже, починаємо. Подивіться на ці два овоча і скажіть, який овоч короткий, а який довгий. Молодці. Морква довга, а огірок короткий. Йдемо далі. А тут. Правильно, кукурудза довша, ніж горох. Молодці. А на цьому малюнку що довше, а що коротше? Правильно, кабачок довший за огірок. Молодці! А зараз давайте трохи навпаки пограємо. Подивіться на цей малюнок і скажіть, який овоч ширший. Правильно! Перець ширший, ніж морква. Молодці. А на цьому малюнку що ширше, а що вужче? Молодці! Помідор ширший за огірок. Давайте далі йти! А тут що ширше, а що довуще? Правильно! капуста ширша, ніж кукурудза. Молодці малята! Діти, поки ми грали, наш Боня полив усі грядки. І він вам дякує за допомогу!